Національний балет Грузії Сухішвілі побував у Києві. Історія колективу розпочалася ще 1945 року. За цей час трупа відвідала більше 90 країн світу. Балет став першим і єдиним фольклорним ансамблем, який виступав на сцені знаменитого театру Ла Скала. Ансамбль занесений в книгу рекордів Гіннеса. Він свого часу встановив світовий рекорд, забравши його у Карузо. Після виступу Сухішвілі завісу підіймали 14 разів. Після виступу Карузо – 11. Ось на цьому магнетичному дійстві побувала Вікторія Кутьїна.
Всесвітньо відомий національний балет Грузії Сухішвілі продовжує дивувати українських глядачів своїми пристрасними та феєричними танцями. І без сюрпризів не обійшлося. Танцівники вийшли на сцену з нашим національним прапором. Емоції в залі переповняли. І це був лише початок, адже після антракту всі побачили наш гопак.
Мы долго работали над этим танцем, и нам очень весело танцевать. Это очень приятный танец. И мы очень счастливы, <laughs> когда этот танец танцуем. Характером немножко, да, характером немножко похож. И для нас это счастье сюда приезжать. Мы очень любим вас.
Танцуем по-грузински, но это украинское, от души танцуем. И хотим, что для украинцев было приятно, когда мы танцуем украинский танец. Когда публика аплодирует так, как хочется у танцоров, это уже для танцоров самое главное. Спасибо публику большое.
Балет вже дев'яте завітав до України, і його керівникам Ніно та Іліко Сухішвілі вдається щоразу створювати нові неймовірні постановки та дивовижні костюми. Незабаром балету виповнюється 70 років. За цей час вони не тільки завоювали славу по всій планеті, а й стали восьмим дивом світу.
Для нас это не только дело семьи, это еще дело страны. Это искусство, которое мы доносим до каждого уголка земного шара. Мы расскажем о своей родине. Мы через язык танца, через пластику мы передаем наши радости, горести, историю страны, наши традиции. И это все, я считаю, очень важно. И вот этот патриотизм, он заложен изначально в этом деле. Так начинали дедушка с бабушкой. И вот эта любовь к родине тоже помогает и дает силы.
Вони обіцяють щороку в лютому та березні дарувати українцям нові емоції та нові танці.
Эти гастроли, они для меня где-то исторические гастроли для Украины, и мы как бы поучаствовали вот в этом, и этот трудный период в жизни вашей страны нам помог, и вот этот танец, он особенно как-то прозвучал, вот эти национальные чувства, они более затронули, и публика вас с восторгом принимает этот танец, и потом это, наверное, приятно, когда приезжие из другой страны танцуют ваш национальный народный танец, и это в этом еще мы как бы подчеркиваем нашу поддержку Украине, поддержку украинскому народу, мужеству украинского народа.
Третє покоління Сухішвілі продовжує дивувати вишуканими рухами, неймовірними танцями та своєю енергією. Вікторія Кутьїна, Олексій Мансуров, Олександр Кополовський. Доброго ранку, Україно!